Їжа керує тобою, хоч ти розумна доросла жінка. Ти як Емілі із «Диявол носить Прада». Я нічого не їм, а коли знепритомнію, з'їдаю кубик сиру. Це не дисципліна, це насилля над собою, яке точно завершиться зривом. Бо психіка не витримує і завжди знайде спосіб врятувати тебе від самої себе ж. Бо ти як Емілі, знаєш, щоб досягти цілі, треба терпіти. Ніякої їжі, ніякої слабкості і врешті аварія. Як могла така уважна Емілі не побачити машину? А знаєш, що це? Це психологічний опір. Коли ти сама себе не зупиниш, тебе зупинить твоя ж психіка. Психіка хотіла що? Спокою, поїсти. Так само і ти, коли йдеш до своєї цілі, хворієш, зриваєшся, їси на емоціях, заїдаєш стрес, і щось постійно вибиває тебе з твого ідеального плану. Бо проблема, вона не в мотивації. І не в тому, що ти якось недостатньо стараєшся. Проблема в голові. В такі моменти тобі не до тренера, не до нутриціолога, тобі потрібен новий підхід, коли ми працюємо із глибинними причинами того, чому ти їси на стресі та емоціях. На інтенсиві «Психологія стрункості» ми навчимося з цим боротись. Реєструйся, поки не стало пізно.